Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Taras Zahorodniy. Тарасе, мої щирі вітання вам, я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Хотіла б обговорити з вами інтерв'ю радника з нацбезпеки Трампа Майкла Уолтса, в якому він сказав про те, що йде підготовка до зустрічі Трампа та Путіна, а також що найближчим часом може відбутися вже їхня телефонна розмова. А крім того, він в цьому інтерв'ю говорить про зниження, зокрема, мобілізаційного віку. Скажіть, будь ласка, ну, власне, як ви вважаєте, чи найближчим часом дійсно відбудеться така зустріч, де саме вона може відбутися, і ось ці, якби, умови, ті, які для України говорять так про зниження мобілізаційного віку, чи піде на це президент Зеленський? Давайте по порядку, так, там багато, багато запитань одразу в одному.
Ну, Да, Волц також сказав, що Трамп може дозволити бити далекобійною зброєю по території Росії. Тому що це да, тому що на 300, тому що 300 кілометрів, які ми зараз б'ємо, це ж не далекобійна зброя, це ж вважається ракети малої дальності.
Так, і про це сказав. Тобто для однієї сторони так, для другої так.
Так що нічого такого страшного він не сказав. Я зробив висновок головин, що ніхто, знаєте, як у нас зраду катають, що Трамп нас збирається кидати, ніхто кидати не збирається. Принаймні підтримка як мінімум на рівні Байдена буде, а скоріш за все навіть більше буде. А через те, що Путін буде бикувати і не слідувати вказівкам, які дають йому з Вашингтона, і так далі. Ну, розмова, ну, поговорить він з ним, ну і що? Послухає лекції про печенігів та Рюриковичей, і на підставі цього і вимоги Путіна, на підставі того, що відбувалося десь тисячу років тому, чому, наприклад, Швеція і Фінляндія повинні зараз вийти з НАТО, і чому НАТО повинна ліквідувати всю військову інфраструктуру в Східній Європі, і так далі. Ну, знаєте, Трамп покрутить біля скроні і скаже: Путін, а ти що, а що ти взагалі маєш? От що ти маєш? З Сирії тебе витурили, погрожувати Ізраїлю ти вже не можеш, Близькому Сходу не можеш, як ти завжди робив, і це була чутлива тема для американців. Іноземні війська на твоїй території, дрони постійно калашматять по території твоїй, твоїх генералів СБУшники ріжуть як свиней вже в цьому в Москві, ну на самокаті там, да, те, що Кирилова тоді підірвали. Що ти контролюєш, чудо? Що ти контролюєш? А він же буде що вимагати? Щоб Україна вийшла з Запоріжжя, з Донецької області і як його з Херсона визнала це російськими територіями, щоб американці це визнали це російськими територіями. Ну, Трамп же на це не піде ніколи. Він же сказав, фіксація по лінії розмежування, далі розмова. Далі ніхто не збирається кидати Україну. Я думаю, що, значить, мілітаризація буде продовжуватись і так далі.
І тому, ну, буде розмова, і що? Ну, ні до чого. Ну, розмовляв він, коли був з Путіним, коли він був президентом. А це що, завадило Трампу влупити по росіянах в Сирії, зупинити Північний потік, надіслати стратегічні бомбардувальники, які літали на територію України, коли Путін вперше в Криму проводив навчання, концентрував війська з офіційним формулюванням для стримування Росії. І коли Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну, я пам'ятаю піск тоді в Росії стосовно того, що це червона лінія і так далі. Ну нічого, ну поговорить. А може і розмови не буде. Трамп же, дивіться, він же ж постійно говорить, що йому особисто зустріч не потрібна. Він же скрізь говорить. Путін хоче зустрітися зі мною. Він же не сказав, що він хоче з Путіним зустрічатися. Він його ставить в таку позу просящого. Да? От. Ну, давай. Ну, теоретична зустріч. Ну, мені подобалося це. А де буде зустріч от відбуватися? Куди не засить Путін долетіти? В Монголію? Ну, щось я підозрюю, що Трамп для зустрічі з ним в Монголію щось не попреться. Да?
Швейцарію.
Ось. Ну, добре, а Путін як до Швейцарії долетить? Через територію країн НАТО, де він сить, пролітати? Там же Швейцарія ж оточена країнами НАТО. Та він обісреться там 10 разів, <laughs> буде думати, де летіти, не летіти. І так далі. Ну добре, а про що вони будуть говорити з Путіном? Ну от про що? Зараз от нарешті влупили санкції по нафтовій, по їхньому так званому тіньовому флоту. Да? А що він буде вимагати зняти санкції? Трамп скаже: ти що, охерел, пацан? У мене тут в Техасі сидять голодні босі, голодні ці нафтовики, які за часів злочинця, як він говорить, злочинної влади Байдена зголодніли. Ви послухайте прес-конференцію Трампа, яку він говорив. Не те, що у нас тут істерики катали, висмикнули з контексту. Я послухав тут конференцію спеціально. Там пів конференції присвячено того, як він буде качати нафту. А нафіга йому тоді російська нафта на зовнішній?
Ви маєте на увазі заяву про НАТО? Тарас, я перепрошую, ви маєте на увазі заяву про НАТО?
То! Ні, нафту, нафту, нафту.
Тарасе,
А по НАТО він сказав, НАТО не платить внески.
я
От що він сказав.
Так, але ж він також говорив, що він розуміє Росію, так, її почуття, коли говорить.
І що? Ну, і що? Ну, і що? Ну, розуміє, а потім з таким же розумінням дасть ракети, щоб влупити по них. З таким же високим, глибоким розумінням.
Слухайте, давайте оцінювати не слова, а дії. Да? Ну і що, що Байден назвав Путіна вбивцею? Пам'ятаєте, як він там назвав? У нас тут красиво всі тут в екстазі були, знаєте, ледь не кінчали всі. Ну і що? Це не завадило йому закінчувати, затримувати зброю, нам постачання зброї. Спочатку після Харківської операції, да, і зараз. Бачите, вони не встигли використати 4 мільярди доларів. Які бідосі, да? У них був час з квітня по кінець року, вони не встигли використати 4 мільярди. Да? Це хто? Трамп заважав, сидів на цьому в кабінеті у Байдена, да? І так далі. Тому давайте не слова оцінювати, а дії конкретні. Трамп, як дуже досвідчений перемовник, він не виказує свою позицію, всіх козирів не виказує. А Путін все виклав вже. Він вже все сказав свою перемовну позицію, що Україна повинна покинути Запоріжжя. Трамп скаже, якого біса? Що там армія розбита, да? Тебя мочать, твою нефтянку он виносять, ти взагалі про що тут говориш там, да? Армія не капітулювала, ніхто не біжить, так просувається, так важко, але ж не те, що хотів Путін і так далі. І тому розмову я не бачу предмета розмови просто. Що він може ще запропонувати? Запропонує, скаже, як він грав з адміністрацією Байдена, віддайте мені Україну, я буду вашим союзником у війні проти Китаю в майбутньому. Ну, Трамп скаже, а чим ти воювати проти Китаю збираєшся? Чудо. Ти половину вже там майже всі свої радянські запаси зброї вже вичерпав. Путін скаже, дайте мені можливість відновити це, дайте більше продавати нафти. Ну, ми знову повертаємося до пацанів в Техасі. Скаже, <laughs> навіщо? Навіщо? В Європу я сам хочу продавати нафту і газ. У Трампа наполеонівські плани по Європі. Він хоче вибити Росію там назавжди, щоб був гарантований збут нафти та газу на преміальному ринку, щоб заробляли на нефтяники цього. А до чого тут Росія? І так далі, і так далі. Тому я не бачу аргументів, про що вони будуть говорити. Трампа позиція, зупинка по лінії розмежування. І ніяких те, що він буде визнавати це території російськими, не те, що Україна повинна покинути Запоріжжя і так далі. Щодо мобілізаційного віку, ну це теж дискусійне питання, теж треба говорити. Так дайте зброю. Ну, Зеленський до цього говорив, там, коли з адміністрації Байдена теж там говорили, давайте дітей там на фронт посилати. Зеленський сказав, так дайте зброю, у нас там скільки там, половина бригад не озброєна. Дайте зброю.
А що значить тут? Ви хочете, щоб ми знову на території України воювали? Ні, нам цікаво бити по території Росії. Зеленський правильно сказав. І так далі. Тому я тут, ну, я бачу тут скрізь тупики, що Путін так себе загнав, що нема куди йому подітися в дійсності.
Тарас, але ж зниження мобілізаційного віку – це ж для нас таке болюче питання, вони це розуміють, саме тому це є таким важелем впливу також і на нас.
А який важіль впливу? Важіль впливу – це удари по території Російської Федерації, виробництво власної зброї. Ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо калашматити по Росії, тим більше у нас будуть ці позиції нормальні. Так? От що ми не повинні зберігати. Так? Ми повинні виробляти більше зброї, власних ракет і так далі. І бити, бити по території Росії. І говорити, нам не цікава війна на території України, нам цікава війна на території Росії. Тим більше Путін, як грамотно сказав Зеленський в своєму інтерв'ю, у нас тут оплювали всього інтерв'ю цьому Фрідману, те, що сказав Трамп. Зеленський там досить правильно сказав: Трамп красавчик, головний красавчик в цьому світі. Да? Він обіцяє багато чого зробити, він молодець, молодець. Спочатку я з ним зустрічаюся, потім зустрічається він з Путіном, а потім ми там втрьох зустрічаємося. Але це ж пастка. Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. З Зеленським він не хоче зустрічатися. Ну, що він тільки з Трампом хоче зустрічатися. А Трамп скаже, а що ти не хочеш з ним зустрічатися? Ну давай, я ж тут миротворець. А, ти не хочеш, ти що, оборзел? Ти хто? Що ти мені тут говориш? Давай сідай за стіл перемовин. А Путін же, він же Зеленського нелегітимним вважає. Раз. І він стільки наговорив, що єврей Зеленський у нас, виявляється, очолює неонацистську державу, що він не може з ним сісти за один стіл перемовин. Да? І все. Ну, Зеленський скаже, ну дивіться, ми так хотіли, там, Дональд Фредович, ми так хотіли, так переживали, там, да, але дивіться, він підточує ваш імідж головної людини цієї планети. Це все він. І тому давайте нам зброю згідно з планом Помпео, який був до цього вже опублікований. Так що так.
Тарас, все ж таки до цієї зустрічі. В принципі, у Володимира Зеленського у Франції була зустріч із Трампом. Після цього ви згадали ось це інтерв'ю Фрідману, так, в якому він сказав, що спочатку потрібно зустрічі говорити із Трампом, а потім вже з Путіном, сказав Володимир Зеленський. А тут ми чуємо знову так про те, що якби може відбутися зустріч Трампа і Путіна. Так що виходить тоді, якби без української сторони, чи як? Це не буде означати, що про Україну без України? От як про що.
Ні, ну поговорить з ним. Ну послухає Трамп знову про Рюриковичі.
Офігіє, тому що Трамп точно про Рюриковича і навіть і поряд нічого не. Якщо Карлсон, пам'ятаєте це обличчя Карлсона, коли з ним Путін розмовляв. Карлсон хоч книжки, я думаю, якісь читає, знаєте, ну як людина там знає, якісь там це. Трамп, які книжки, <laughs> які печеніги, які Рюриковичі. Ні до чого тут, до того, що відбувалося тисячу років тому, до чого тут НАТО і чому на підставі цього Фінляндія повинна вийти з НАТО, і чому я повинен віддавати тобі всю інфраструктуру військову інфраструктуру в Східній Європі. Ну, Путін же, знову говорю, проблема Путіна, що він зробив глобальну ошибку як дебіл. Він виказав всі свої козирі, він виклав. І він не може відступити від цієї позиції. Зверніть увагу, як розмовляє Трамп. Трамп як дуже грамотний перемовник, я як людина, яка консультує з питань перемовин багатьох людей, бізнесу, політиків, от він же ж нічого не сказав. Він же нічого конкретного не сказав. Можливо, да, 100 днів, можливо, перемовини, Путін хоче зі мною зустрітися, я нічого не обіцяю і так далі. Він чекає пропозиції, а це ставить, це показує, що це Путіну потрібно. Знаєте, в перемовинах головне не показувати, що тобі дуже потрібні перемовини. І Трамп це чудово розуміє. Він покаже, мені не потрібні перемовини. Та я пообіцяв закінчити війну, я поставив тобі строк, щоб ти виправився. Да? Він же всім так ставить строки. Коли він говорить Панамі і там Канаді і всім іншим, він же як? Я вам перекладаю з трампійської мови. Він говорить: Канада, даю вам час на виправлення помилок, які ми вважаємо великими помилками. Це коли ви платите в НАТО 2% поки що, да, ви не платите. Коли ви вирішуєте питання з міграцією, яку ви не вирішуєте. Коли вирішуєте питання з експортом нафти в нашу державу, яку нафіг нам не потрібно, краще в Європу експортуйте. Да? Я даю вам час на виправлення. Те саме по Панамі. Панама, даю вам час на виправлення помилок. Я хочу бачити прогрес. Як ви витурюєте Китай з Панами, який сидить в стратегічному нашому каналі, який ми будували. Взагалі американці країну придумали Панаму, якщо не знаєте історію створення Панамського каналу, Панаму як країну вигадали американці, тому що це була колишня територія Колумбії, але Колумбія не хотіла давати дозвіл на будівництво Панамського каналу. Тоді вони підтримали сепаратистів, які оголосили нову державу, і нова держава, за дивним збігом обставин, звичайно, одразу ж підписала контракт на будівництво цього Панамського каналу. Так ось, він дає вам час. Якщо не буде бачити прогресу, тоді починає розмовляти поганий Трамп. Мита проти канадців, а проти Панами, скоріш за все, може бути військова операція, як вони робили в 89-му році. Це.
коли Нор'єгу скидали, який там наркотою торгував. Наркотою торгував, було вторгнення. А тут китайці сидять в стратегічному каналі і бачать все, скільки флот перекидають американці з Атлантичного океану в Тихий океан. Тут приводів для вторгнення значно більше. І тому така от розмова. І росіянам говорять: подумай, Путін, подумай. Приходь з пропозицією, яка нас влаштує. Те, що ти приходиш, нам поки що не влаштує. І дзвінок – це теж велика привілей розмови зі мною і так далі. Вольц же сказав, декілька днів або декілька тижнів. Тобто невідомо. Так що заспокойтеся. Наше завдання в цій історії, наше завдання не чекати, а довбати, довбати по території Росії. Росіяни вже жаліються, що різко збільшила кількість атак на територію Росії. Наше завдання – запитувати уряд, чому так мало ударів, тому що ми хочемо більше. Українці звикли до такої ранкової розваги, як коли б'ють по території Росії, але вимагають більше розваг, да?
Угу.
Які корисні розваги, що повинно бути ще більше ударів. Для цього уряд повинен спрощувати виробництво зброї, підтримати, наприклад, законопроект там 12202, який «Слуги народу» зараз ініціюють, для спрощення порядку там введення штрафів для наших виробників, які просто шаленіють від цього ідіотизму, який є. Зараз там пропонується можливість більш адекватних штрафів, які відповідають діяльності, так, які дозволяють виробникам зброї швидше виробляти, в тому числі виконувати свої зобов'язання, а не те, що той маразм, який є, і 7% разовий штраф за прострочки, щомісячні пені, пеня за кожен день прострочки. Ну це маразм просто, для виробників просто продихати не можуть. Це я мовчу про що замовлення зброї, що у нас не дають. Не дають можливість експортувати зброю за кордон. Дайте, от на чому ми повинні концентруватися. А далі ви повинні розуміти, чого головне. Трамп не любить слабких, як і Захід. Сильні, борзі завжди знайдуть підтримку у Трампа. А Україна демонструє і силу, і борзість.
Тарасе, а коли Уолтс говорить про те, що Трамп визнає, що Україна не поверне Крим, так це пас у бік Путіна, чи це він дає?
Він не сказав, що Трамп визнає. Ну давайте не додумувати того, що там не сказано. Ну, прочитайте от зараз погугліть і ще раз прочитайте, що сказав Вольц.
Трамп визнає, що повернути Крим Україні нереально. Цитата.
Почекайте, ну визнає зараз нереальне, нереальне. Якщо ми будемо бити по території Росії, я вам скажу більше.
Та постановка питання, яку ставить Трамп стосовно Путіна, робить звільнення всіх територій України більш реальними і зростає ймовірність, що ми отримаємо ці території. Я вам скажу чому. Путін буде бикувати, американці будуть далі лупити по санкціях ним, і там взагалі може статися асадівський сценарій, тому що економіка не витримує те, що особливо після нафти, там може статися асадівський сценарій. Тоді росіянам взагалі буде не до України. Вони так будуть драпати з території України, що просто будете дивуватися. Те, що зараз говориться, це ще нічого не означає. Треба на дії дивитися і нам самим напружуватися. Далі, Путін бикувати, він же вам сказав, Путін хоче, щоб визнали ці території російськими. Трамп ніколи це не визнає, ніколи в житті цього не буде. Що Трамп буде змушувати нас кидати з Запоріжжя Херсон? Та ніколи цього в житті не буде, тому що це незрозуміло Трампу, да, на якій підставі він повинен це вимагати. Да? От по лінії розмежування так, але ж росіяни цього не хочуть. А далі дадуть зброю для того, щоб вгамовувати росіян, для того, щоб вони розуміли те, що потрібно. Путін дуже хитка ситуація в Росії, дуже хитка ситуація. Якщо Україна буде разом з союзниками бити по території Росії, перекрита буде нафта, ще газ, якщо влуплять ще по Тольятті Азоту, такому класному підприємству, яке виробляє аміак для добрив і в тому числі для виробництва вибухівки, я вас запевняю, там дуже еліти зрозуміють, що вони в тупіку. А зникнення, наприклад, і можуть зробити так, і американці можуть дати зрозуміти, що прибираєте цього психа, і з вами будемо домовлятися. Якщо не приберете цього психа, буде гірше. Трамп ще такий, що він наказ може на знищення Путіна віддати. Так що, ну він же генерала Солеймані.
На фізичну ліквідацію, Тарасе, на фізичну ліквідацію?
Ну, генерала Солеймані він грохнув в Ірані, грохнув сам особисто. Тобто не попросили Ізраїль влупити, а ми типа ні при чому. Да? Ну, це Ізраїль там шаліт, ми не знаємо. Трамп американськими силами публічно знищив одного з топ-високопосадовців Ірану. Це була показова акція, це був порушений отакий негласне правило не знищувати там голів якихось держав. Да? Нічого зробили всі тепер, всі щось відбулося, ні. І тому така от історія. Не слухайте, дивіться, ідуть зараз великі торги. Те, що вони, знову не слухайте слова. Знаєте, ми багато слів оце там слухаємо, да? І ми, українці люблять, коли якусь херню нам говорять, але дію не роблять, і українці задоволені. Ну що з того, що Байден назвав Путіна вбивцею, наприклад?
Зброю затримували?
Нічого. Де зброя, да.
Затримували, да. Де зброя?
Де зброя?
О, от ви бачите, да? Ви вже правильне запитання задаєте. Якщо він там буде говорити, що Крим неможливо, там, да, українці, да, дайте зброю. От дайте зброю, а там розберемося. От Помпео, наприклад, в плані Помпео, там взагалі говорилося, дайте Україні там ленд-ліз на 500 мільярдів, і взагалі з росіянами треба говорити з позиції лінії 24 лютого. А що таке лінія 24 лютого? Це Україна вже на кордоні з Кримом. І у нас теж почали ці істерики катати. На Джонсона у нас, Джонсона теж облили гівном. Те, що він сказав в статті принаймні на кордон 24-го року. Але ж у нас же рибки гупі і не можуть зрозуміти простих речей. Що якщо Україна виходить на рівні 24 числа і у Абрамса на кордоні з Кримом відмовляють гальма, причому у всіх, і у танків, і у БМП, і українські війська йдуть в Крим, ніхто ніфіга не скаже. Ну, так вийшло. Тому треба ресурси, нам ресурси потрібні, нам зброя потрібна. Він там може говорити все, що завгодно, да? Але ми повинні розуміти, що у них протиріччя, велике протиріччя з Путіним. А Путін нічого не може йому запропонувати. От немає йому чого запропонувати. От просто немає чого сказати, що у Путіна головна проблема – Україна як держава, яка буде йому завжди погрожувати Росії. Вони це чітко розуміють. Вони абсолютно реальні люди. Вони розуміють, що мілітаризована Україна буде мститися, будуть шукати цих покидьків, які обстрілювали українські міста, програмістів, які ракети програмували, да? Тому що це питання нашої безпеки. І будемо кінчати все рівно, Україна буде кінчати Росію. Рано чи пізно все рівно докінчиться. І тому у них питання знищення України як держави. А не говорить Трамп, що Україну треба знищити як державу. Вони навпаки говорять, що треба, щоб ніколи цього не повторилося. А не повторилося – це мілітаризація України за європейські, правда, гроші. Це правда. Так що так от.
Тарасе, скажіть, будь ласка, а Китай на сьогоднішній день, наскільки він в грі, як ви вважаєте, чи відбудеться зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа, і чи вона матиме вплив на російсько-українську війну?
Ну, дивіться, <clears throat> там Китай, я думаю, що Китаю там окрема програма розваг для Китаю, вона вже почалася. Коли, і ще раз вам говорю, коли Трамп називав Панаму, Гренландію, Ну, там по Мексиці поки мовчить, але згадаю, Канаду. Все це в сукупності фізкульт привіт Китаю, який говорить: забирайте, як люблять росіяни говорять, забирайте манатки і шуруйте вообще западного полушария. Тому що це наша зона інтересів. Це доктрина Монро, яка сформульована Сполученими Штатами Америки ще в 19 сторіччі і так далі. Пригоди Китаю тільки починаються. Зараз по коронавірусу рахунок виставить Трамп. Я вас запевняю, там он тільки нещодавно було доповідь в Конгресі, що це був штучний вірус, в Ухані зроблений, що вийде зараз з цієї Організації охорони здоров'я, яку він вважає, що вона під контролем Китаю працює, і так далі. Зараз мита будуть запроваджувати проти Китаю. Там Китай зараз буде не до цього. Єдине, що на що може вплинути Китай, це дати по вухах КНДР, тому що зброя постачається в Україну тільки за згодою Китаю, тому що він контролює там, ну, багато чого в КНДР. Там по вухах може надавати. Чи може обвалити взагалі Трамп економіку Китаю? Може обвалити економіку Китаю, показуючи, що це санкції надовго, і, вибачте, не буде вам такої гарної прогулянки і так далі. Чи буде вони там, наприклад, тиснути на Росію? Ну, якщо натисне Трамп, то будуть тиснути на Росію. Якщо не натисне, то вони нічого робити не будуть. Але знову-таки, чи контролюють так китайці Росію, як здається? Да? Чи зможуть вони щось сказати цьому божевільному? Ні, я думаю, що все зійдеться на тому, що російським елітам просто скажуть наступне. Шановні, прибирайте цього психа, тому що все рівно будете платити, все рівно все будете повертати. Або зараз зафіксуємо збитки, да? Як у цього Кіта Келлога, до речі, одна з пропозицій звучала наступним чином, те, що він публікував. Росія повинна платити за відновлення України. А це репарації фактично, це приниження Росії. Далі, там була така розмова, що повернення, ну, неконтрольованих територій, після того, як буде зміна влади Путіна. Я вам перекладаю з дипломатичної. Знову таки, прибирайте цього психа, тому що все рівно доведеться все повертати. Або зараз, або пізніше, але дуже-дуже дорого. І дуже дорого. І ви просто в тупіку, шановні. І не треба нам розповідати, що ви цього не можете зробити. Так що така от розмова. Тобто всіх цих байденовських, обамовських реверансів, дипломатій, давайте когось тут вмовляти, все, час закінчився. Час розмов закінчився. Іде вже такий хардкор в стилі холодної війни, да, де буде застосовувати сила, коли там піднімають галас стосовно ай, там він, там перерозподіл світу. Да не перерозподіл світу, говорить Трамп. Трамп, коли говорить про це, він фактично передає меседж Росії і Китаю.
Ну добре, ви хочете зміни міжнародного порядку і права сили. А якщо ми так будемо робити, то хто тут кісток швидше не буде збирати? Ви чи ми? Ви потенціали бачили? І так далі. І коли говорять, що Трамп запустив ці процеси зміни, де не запустив він ці процеси. Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Це ще римське прислів'я, да? Я тут головний, його весь світ цікавить, так? І щоб швидко всі по норах розбіжалися, як це було під час холодної війни, коли у 83-му році, я мовчу про В'єтнам, про Південну Корею, де були присутні американські війська, так? Гренада, 83-й рік, вже ближча ситуація. Рейган здійснив вторгнення в Гренаду для того, щоб викинути прокомуністичний уряд. Да? Це відкрите те, що було. 94-й рік, вже свіженько зовсім. Клінтон, вторгнення в Гаїті для того, щоб привести президента Арістіда, який там був законно обраний і викинутий. Так що вони все зараз будуть повертатися, і шериф повертається в світ. Так що така от позиція Трампа.
Тарасе, якщо не Путін, то хто? На кого можуть робити ставку?
Ну, там подивимось. Це знаєте, там як. Американцям, в принципі, пофігу, вони говорять. Знаєте, як проблема індійців шерифа не інтересують. Да? Якщо ви там щось змінюєте, там змінюються, це ваші проблеми. Нас цікаво, щоб була припинена війна, да? Забезпечення безпеки наших основних там фронтів, для того, щоб ми могли сконцентруватися на Китаї. От і все.
Тарасе, щиро дякую вам за цікаву розмову. Обожнюю ваші коментарі. Я вам постійно про це говорю в ефірі. <laughs> Дякую за те, що ви так маєте почуття гумору і за те, що знаходите час для наших глядачів.
Дякую, да. Дякую, да.